Але давайте попробуємо. Дуже коротенька мультимедійна презентація громадського об'єднання «Заможність». Ну, тобто, е, що для вас треба винести звідси, так? Е, коли ви захочете будувати свою справу, свою тему, вам понадобиться якісь, е, якась форма, так? Для інфобізнесу одна із кращих форм на сьогоднішній день – це громадське об'єднання. Безприбуткова громадська організація. Е, просвітництво. Класно звучить, правильно?
Мгм.
Ось, е, наступне питання – це забезпечення цілісності структури. Е, тому засновників заможності є три, тому що чотири це вже зайве, а двох не реєструють. Ми ледве втрьох домовляємося про зустріч і так далі, бо всі бізнесмени круті, розумієте? Якби нас було п'ять, то вже повний аліс. Я вам цього не бажаю. Тому один із уроків сьогоднішнього дня. Якщо творите свою справу, то це має бути авторитарна, одноосібна структура така для втілення свого щастя, бачення і так далі. Як казав, вчив мене один італійський бізнесмен, Роман каже, фірма повинна управлятися непарною кількістю осіб, і вона, ця кількість має бути менше трьох. А далі створюються клуби при заможності. Є ото от, котре ядро, котре тримає цілісність. А для роботи потрібні клуби зі своїм статутом. Один із цих клубів – це клуб організаторів масових заходів. Чому заможність? Чому ідеї заможності треба поширювати? Ми зауважили, що серед заможних легше жити. Тому наші так люблять поїхати в Італію, Францію, тому що там легше. Там зі стола крошка падає, крихта падає значно більше, ніж з нашого. Вже добре. Ми хочемо будувати свою заможність тут на Україні, знаємо це робити, і для цього це все, так? Серед заможних простіше монетизувати свій талант, планувати час, заробляти і витрачати гроші. Тому що, як говорив мій один приятель Полтавчук, мені дуже важливо не стільки з ким заробляти гроші, з ким їх тратити. Досвід успішних людей, знання успішних людей, практика успішних людей. У нас є клуб ділових людей у Львові. Але заможність – то клуб корисних людей, взаємокорисних людей, тому що від ділових вони вже нудять.
Я три роки в клубі плачу членські внески ні спереду, ні ззаду, ні однієї рекомендації, ні одної покупки, ні одного клієнта. Андрій привів мені клієнтів на меблі. А я замовив у нього ремонт даху. По бартеру помінялися, розрахувалися і так далі. Проявили корисність. Я рекомендую, порекомендував його Юрію. Да? Юрій напоїв мене кавою. Я рекомендую його компанію. До речі, ви бачили по Львову машини з надписами Coffee Time, да? Це власники цього бізнесу. Рекомендую. Кава перфект, просто перфект. Знаєте?
Замечательно, це правда.
Якраз впало, що нам промайнули.
Слово підібрано.
Ми думали, що, напевно, кофі-брейки за нами будуть слідуючі всі зустрічі.
З машиною.
Розумієш, от, напевно, не Coffee Time, а має називатися ваша компанія Coffee Break.
Думали, тут е, є якась така, ну, інформація брейкінг поламана щось.
Брегета, ні, ну,
Ну, це
ну то вам точно не треба. Але це цікаво, так? Е, наша діяльність як просвітницької організації. Розповсюдження ідей та філософії заможності суспільства. Тому що серед заможних легше жити. Домовлятися треба і цінності мати одинакові, так? Проведення відкритих заходів – оце до чого ми йдемо. Тому мають бути професійні організатори масових заходів. Професійні. А о, найвищий час розповісти вам, що таке професіоналізм. Слово професіоналізм, воно походить від слова професія. Коли людина веде діяльність, за яку отримує гроші. Це є професія і автоматично професіоналізм. Він може бути спеціаліст ніякий. Розумієте? Він може бути спеціаліст середнього класу. Високий спеціаліст може бути експертом у своїй галузі. Ви повинні тягнутися до того, щоб бути експертом, не професіоналом. Бо ви і так, і так професіонали. Тому в команду я зараз набираю тих людей, які можуть професійно виконувати свої обов'язки. Тобто, щоб вони мали вісім годин вільного часу і займалися вісім годин тим, що будуть продавати, рекомендувати, поширювати, організовувати продажу наших знань. Тому що серед вас вичленяться ті, котрі будуть продавати знання, і ті, котрі будуть організовувати процес продажі знань. От приблизна схема, так?
Люди, які мають знання. Називаємо їх тут спікерами. Люди, які потребують знання або несуть і паралельно несуть нашу ідею маси методом сарафанного радіо. Учасники або місіонери. І організатори цього проєкту. От організатори проєкту єднають тих людей, які мають знання, з тими людьми, які потребують знань. Паралельно виявляють ті знання, які потрібні. А ми зосереджуємося, я вам буду показувати піраміду заможності, ті от п'ять ресурсів, як вони пов'язані, як вони монетизуються, переливаються один в одного. І вся наша діяльність розділяється на п'ять напрямків. Це є здоров'я, час планування, це є зв'язки, суспільні, економічні зв'язки, так? І, і гроші. І коли хтось має глибші знання, тому що спочатку нам потрібно розібратися з філософією, але після філософії потрібні глибинні знання, і тут потрібні експерти у своїй галузі, ті, які краще всіх знають свою справу. І от таких людей треба привабити, вичленити, знайти, організувати їм процес, отримати від них ці знання. Як учасник клубу. Тобто в допомогу спікерам і організаторам серед мирного населення можна вичленовувати тих, котрі агенти, які на місцях будуть розповсюджувати свою інформацію, продавати цю інформацію найближчому оточенню, збираючи. Бо технології ці я розповім, як це все влаштовано, так? Вступ до команди професіоналів дозволяє через тиждень-два вже, я думаю, найближчий тиждень вам всім отримати перший дохід з цієї справи. Тому що перша програма мінімум, так, то повернути ті гроші, які ви сюди вклали. Програма середньої степені, то отримати приз десять тисяч гривень, а програма максимум вибудувати собі організований систематичний похід, потік доходів. Мова йде про весь ринок України, мова йде про представництво в кожному обласному центрі, тому що зараз паралельно з тим будемо нав'язувати контакти і організовувати організаторів обласних. Програма, навчання для них, комунікація і гастролі.
Столь. Я вже це проходив, тобто ми вже, я виїжджав в Одесу, в Донецьк, проводив там заняття української мови, їм це все сподобалося. Це моя фішка. Я просто зрозумів, що цінність української мови буде тоді, коли ти будеш нести українською мовою якусь цінність. Ми використовуємо та, ті мови, які дають нам дохід. Люди вивчають англійську мову, тому що це дозволяє заробити в Атмошкол, да? В Донецьку одна жіночка не розуміла, що я говорю. Вона казала, я лучше китайський буду изучать, чим український.
Ну це.
Да? Життя її заставило так, що вона попала на роботу в китайську фірму, була змушена вивчати китайську, наговорила собі. Ну, на другий день вона не покинула заняття. На другий день вона прийшла з перекладачем. Жінка, яка прожила життя на Україні, прийшла з перекладачкою, сиділа та й на ушко там щось допояснювала. Ось, і все. Тому десь приблизно так. Саме головне, я вам показав цю от картинку, яка для вас важлива. Тобто, або ти маєш знання і хочеш це окучувати сам і продавати, а можна втрутитися в структуру, де десять, двадцять, сто тисяч людей буде представляти тебе, твої інтереси в регіонах. Наступне питання, коли ти не маєш що сказати, ти можеш собі взяти одного, другого, три десятого автора і ліпити йому фігуру раді грошей на землі. Знову ж таки. І це все в системі під одним дахом на одній здоровій філософії. Окей, давайте так. Е, прошу? Да, практика. Елементарна практика. Дивіться, е, що таке Рідбанк? Родовий інвестиційно-депозитний банк імені себе. Рідбанк. Тобто це, що дозволяє вам грамотно професійно керувати своїми грішами. Професіоналізм. Наступає, в принципі, коли включаєтеся в ту справу, як казав мій один знайомий, ти раптом зауважуєш, що та робота, яку ти робиш, заважає тобі заробляти гроші.
Угу.
До чого вам треба стрімитися, рухатися в яку сторону? До того, щоб професійно керувати своїм інвестиційним фондом. Щоб ним керувати, його потрібно створити. Є е, десь двадцять кроків елементарних, які треба пройти, щоб просто почати накопичувати. Тому що фундамент... є закони багатства, є закони заможності, є один, я його називаю фундаментальний закон заможності. Фундаментальний. Образи, розповіді, це все буде чуть пізніше, але фундаментальний закон заможності зводиться до одного. Ви повинні просто навчитися тратити на чуть-чуть менше, ніж заробляєте. Приблизно так. Тобто, хто вчив фізику і знаєте ту ідею з басейном, труба, через яку вода в басейн вливається, є труба, через яку вода з басейну виливається, вода в басейні буде накопичуватися при одній умові, що труба, через яку вода вливається, має дебет більший, ніж пропускна здатність труби, через яку виливається. Ті люди, які тратять більше, ніж заробляють, вони багатими ніколи не будуть по визначенню просто. Ось. І тому для того, щоб почати, є елементарне, ну хто з вас ще не відкладає грошей? В той чи інший спосіб, підніміть руку. Хто просто не відкладає, бо немає часу, немає бажання, немає культури,
Немає банки.
немає банки, куди відкладати. Не знає, з чого почати.
Професіонал.
Е...
Можна слайд заможність вернути туди? Перший. О.
Ви сьогодні повинні вийти звідси з засновниками свого банку імені себе. Професійно керувати там просто буде нічим, так? Але е, є вправа, яка дозволяє вам просто почати відкладати гроші. Е, подивіться по кишенях, в кого є копійки, по двадцять п'ять копійочок, мені треба гривню назбирати. Діставайте, будемо робити інвестиційний капітал.
Ви повернете?
Натюрліх.
Конечно, не.
Торкано?
На двадцять п'ять.
Це може Марисна
Четвертачок.
На все відклав.
банк. Я теж все відклала.
двадцять п'ять.
Всі свої копійки відклала.
Наверху.
Аліна Маріна.
Че ты ноги не сложил?
Відклала.
двадцять п'ять.
Это долго будет.
Все в Рідбанку.
п'ятдесят.
Та ні, треба двадцять п'ять.
Что?
Окей. Я назбирав, назбирав грошей. Дивіться, в чому фокус полягає.
Одне, одно із правил заможності не тримати, <laughs> виходить, не тримати копійки в кишені. У Зоряни є практика цікава, ми вже це обговорювали, і, і у мене. Е, для того, щоб почати свій банк, треба заложити в нього золоту гривню. Золоту гривню. А чим відрізняється золота гривня від всіх інших гривень? На ній повинен бути надпис. А, запитання таке, а воно тобі дійсно треба? Гривня з надписом «воно тобі дійсно треба» зупиняє людей від бездумних, неправильних покупок, які роблять тебе бідним. Тому що фактично по життю люди роблять покупки двох, двох видів. Покупки, які роблять людину багатим, це називається інвестиція, вкладення капіталів в те, що дає грошовий потік, засоби виробництва і так далі. І є покупки, які роблять нас бідними. Позичений гр-, купити автомобіль за позичені гроші, і ще за позичені гроші купити номер крутий, він десь десять-двадцять тисяч колись коштував, коли грошей було багато, да? Зичить гроші на автомобіль, і ще за позичені гроші купує крутий, ну, щоб всі бачили, що в нього таке от велике сомбреро, що він крутий. А потім уже на бензин грошей не вистачає.